Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Франко-Прусська війна. Третя республіка у Франції. Ні Франція, ні Німеччина не бажали посилення одна одної. Спірними були французькі Ельзас та Лотарингія, де проживало багато німців. Коли в Іспанії відбулася династична криза, кожна із сторін хотіла поставити свою довірену особу. Провокація Бісмарка спрацювала, і французький король Наполеон третій сам оголосив війну Прусії. Армія французів не встигла оговтатися від поразки біля Мецу, як знову чергове потрясіння. Наполеон третій потрапив біля Седану у полон. Але французи довго не горювали та проголосили Третю республіку. Уряд очолив Адольф Тієр, який погодився підписати із Прусією мир. Ельзас та Лотарингія були передані Прусії. Франція повинна була сплатити величезну контрибуцію – п'ять мільярдів франків. Але найпринизливішим був той факт, що німці у дзеркальній залі Версалю оголосили про створення Німецької імперії. Програш у війні викликав загальне невдоволення. Це призвело до заворушень та встановлення Паризької комуни, що утримувала владу всього сімдесят два дні, після чого уряд зумів повернути свої позиції. А у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році було ухвалено нову конституцію Франції. Поступово лідерство в країні перейняли радикали на чолі з Жоржем Клемансо, що серед опонентів отримав прізвисько «Тигр». Наприкінці дев'ятнадцятого століття світова преса рясніла заголовками, пов'язаними із Францією. Одна із них – змова Буланже. Військовий генерал готував переворот, але його наміри викрили, після чого Буланже втік із Франції. Інша пов'язана із будівництвом Панамського каналу. Багато французів купили акції компанії, що будувала канал, але ця компанія збанкрутіла, встигнувши обкрасти своїх вкладників. Не менше обговорень було через справу Дрейфуса. Дрейфус – військовий офіцер, єврей за національністю, якого звинуватили у передачі таємної інформації Німеччині. У Франції прокотилася хвиля антисемітизму. В кінцевому результаті Дрейфуса виправдали і навіть нагородили медаллю. Були і більш райдужні заголовки газет.
У Парижі побудували Ейфелеву вежу, що і сьогодні є візитівкою міста. Не дивлячись на те, що Франція в політичному та економічному житті переживала не найкращі часи, остання третина дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого – це час колоніальних війн. Франції вдалося захопити Туніс, В'єтнам, Західну Африку, Марокко, чимало володінь в Центральній Африці, Індокитаї та на островах Тихого океану.